Помідори, кавуни, фрукти – все, що вирощували на Херсонщині, тепер під загрозою зникнення. За даними Всеукраїнської аграрної ради про овочівництво на півдні, цитую, можна забути на вісім років. В ООН вже попереджують про можливе зростання цін на продовольство. Більше і про площі затоплення, і про його наслідки поговоримо із Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
Отже, вода ще на півдні не пішла повністю з Херсонської області. Про втрати, напевно, які спричинив цей теракт росіян, остаточно ще неможливо сказати. Але от що стосується сільського господарства, аграріїв, про який обсяг втрат у грошовому еквіваленті можемо вже говорити?
Дивіться, це основне, що потрібно розуміти, це те, що під питанням вся в нас Каховська орошувальна система, а це більше п'ятисот тисяч гектар, тому що вони отримали воду з Каховського водосховища, і е, вона була на тих рівнях і в тому об'ємі з самого початку так сконструйовано, щоб це працювало. Очевидно, зараз це не може працювати і зможе запрацювати нормально тільки у, після відновлення дамби і наповнення водою. Відповідно, ми е, не можемо е, бути, е, розраховувати на Каховську орошувальну систему, а це, як ми тільки що сказали, більше п'ятисот тисяч гектар. Але проблема не тільки в цьому об'ємі п'ятсот тисяч гектар, тому що фермери, які мали землі орошувальні, вони мали і неорошувальні, і м, там вони заробляли час від часу, а на орошувальних, в принципі, практично кожен рік вони старалися отримувати прибуток. Разом з тим, якщо вони не можуть орошувати землі там, де вони отримали прибуток, відповідно, вони все інше не будуть в змозі отримувати. Тому питання не в півмільйона гектара, а мільйона, на мою думку, мільйон-півтора. Це величезна територія, вона співставна з всім сільським господарством, наприклад, якоїсь однієї з балтійських країн. І м- тому вона має глобальний вплив. Ті ж самі, якщо говорити про ціни в світі, вони відреагували протягом тижня після цього, після цієї катастрофи. Якщо говорити про втрати для України, то це, очевидно, мільярди доларів. Воно, ну, це такий порядок цифр.
А от ви сказали про територію, хочу уточнити, це стосується і лівого берега, наприклад, району Генічеськ, Сіваш.
Це в першу чергу стосується лівого берега. Ми говоримо в першу чергу про е, землі е, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської області. Очевидно, що рівно така сама проблема, і це додатковий об'єм для Криму, який, дай Бог, ми е, також визволимо, тому що інший канал Північно-Кримський, він, в принципі, отримав воду з цієї, з цього самого водосховища, і там вона взагалі йшла практично без насосних станцій, була на різних рівнях, само, сама спускалася до входу в Крим, скажімо так. І е, очевидно, що орошення в Криму і водопостачання – це також е, проблема, яка, дай Бог, буде наша, теж на багато років. Але зараз її прорахувати досить важко, тому що, е, по крайній мірі, якщо Херсонську область ми маємо з чим порівнювати, це рік назад, то Крим, це ми останній раз можемо порівнювати дві тисячі тринадцятим роком з нашими даними. Тому е, тут потрібно трошки більше часу, щоб зрозуміти нас.
Я чому спитала? Тому що намагаюся змоделювати цю ситуацію. Якщо на правому березі ми бачимо, вся Україна підтримує своїх і продуктами їх забезпечать, то лівий берег, поки він тимчасово окупований, в них, власне, не буде продуктів. Я правильно розумію? Це голод?
Ну, е, дивіться, да, в них, я думаю, ну, ну треба зрозуміти, що крім е, фермерського, фермерських господарств, очевидно, затоплений великий об'єм присадибних ділянок на лівому березі, які, я впевнений, вимірюються там тисячами, і це, очевидно, проблема вже для людей, які розраховували це не заробити, а для того, щоб, ну, з цього жити протягом року. Так, це, звичайно, велика проблема, яку ми наслідки вже відчуємо найближчим часом.
дванадцять з половиною відсотків складають овочі, які вирощувалися від загального обсягу в Україні саме на Херсонщині. От що ми тепер не побачимо і скільки часу?
Ну, дивіться, тут питання, знову ж таки, ми на ці овочі цього сезону, на жаль, так не розраховували. Ще з мину-, ми і минулого сезону вже на них не розраховували. Тому, і це якщо ми говоримо територія, яка не під окупацією. Очевидно, наші люди, які під окупацією, на це розраховували, і, е, е, і, і там, е, і найбільший вплив ця біда буде мати для цих територій. Е, щ-, Через скільки років це може вирівнятися? Складно сказати. От я, ви сьогодні озвучили срок вісім років, звідки він взявся? Тому що коли обговорювалося там з асоціаціями, з іншими людьми, які мають до цього відношення, то приблизно говорилось, що є час на перемогу, є плюс ем, десь два-три роки відновити дамбу, потім, щоб наповнилась вода, потім, щоб це м, знов стало на свій Ну, в якийсь час потрібно, щоб воно вернулося в більш-менш робочий рівень, тому ця цифра вісім років дуже приблизна. Но в будь-якому випадку це довгий срок. Це не місяці, це не рік-два.
Всеукраїнська аграрна рада поставила такий строк, посилалися на них. Про унікальні культури можемо говорити саме через знищення ґрунтів, навіть коли вода піде. Е, які вже культури, які вирощувалися на півдні, їх вже неможливо буде відновити? Чи є такі варіанти, що це можна робити в інших регіонах, вирощувати їх?
Ну, дивіться, це ми, це ми точно не можемо сказати, які культури внаслідок цього е, ми не зможемо відновити. Як на мене, абсолютно більшість ми зможемо відновити. Основне, як показав досвід цих двох років, український фермер ем, креативний, працьовитий, навіть в таких критичних умовах. І я думаю, ми знайдемо рішення для відновлення. Ми, я маю на увазі аграрії країни, не, ну, разом з міністерством чи без міністерства, бізнес окремо, всі разом. Основна передумова – це, звичайно, перемога і мир на цих землях.
Як українці відчують от відсутність цих е, овочів, фруктів, які вирощувалися на півдні, попри навіть війну на підконтрольній території?
Ну, дивіться, під час війни ми, пам'ятаєте, вже звучало, що ми, на жаль, на цей сезон всі, хто працюють з овочами, ну, відверто кажучи, мало розраховували на овочі з лівого берега Херсонської області. Тому сильного впливу на територію України, яка вільна, не під окупацією, це напряму мати не буде. Але, очевидно, буде мати опосередкований вплив, тому що це великий об'єм всього, а в принципі, скажімо так, де би зерно і де би не продавались овочі, це якісь глобальні сосуди всього, тому певний вплив це буде мати, тому що е, якісь загальні баланси погіршаться. Я би так змалював ситуацію.
Пане Миколо, і коротко, вже є план регіони, куди ви пропонуєте аграріям переїхати, де можна буде взяти землі?
Ну, дивіться, ми говоримо зараз про лівий берег, так? У нас на,
І про правий, тому що він затоплений, і ґрунт теж, це вже не той ґрунт.
на правому березі ця проблема значно іншого розміру. Там було затоплено біля десяти тисяч гектар, як максимум, з яких непридатних по наших підрахунках одна-дві тисячі. Тому це не є е, е, такого розміру проблема, як на лівому березі. Знову ж таки, на лівому березі є багато питань, які будуть вирішуватися в комплексі, і нам все-таки основне це, щоб закінчилась війна перемогою, і ми визначимо, скільки фермерів може залишитися на місці, а хто має бажання переїжджати в інші місця і в якому форматі можлива підтримка. Тому що ми також повинні розуміти, що свобідної землі В такому об'ємі в інших місцях України і такої якості немає. І в будь-якому селі є свої фермери, свої робочі місця і так далі. Але, очевидно, тут будуть, е, повинні бути врахована там солідарність загальнонаціональна і придумані певні рішення. Но знову ж таки, це буде комплексний підхід.
Я вам дякую за відповіді, за те, що доєдналися.
Будь ласка.
Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства.